Про ліквідацію центру пасажирських перевезень першим заговорив Олексій Каспрук. Мовляв, він у системі влада, пасажири та перевізники є зайвим, оскільки саме це комунальне підприємство повинно захищати інтереси громади, а не власників автобусних перевезень. Тому вирішив, так би мовити, реформувати транспортну галузь Чернівців.
В його голові є концепція зміни організації пасажирських перевезень в місті Чернівців. В його голові є це бачення. В моєму розумінні, так як це робиться сьогодні, це просто намагання здійснити перерозподіл ринку на цьому. І коли я в цій сфері, мабуть, хтось дуже хоче зайти на жирні маршрути.
Та й самим перевізникам від ліквідації центру стане не легше, кажуть, здивовані, що керівництво міста, департаменту ЖКГ, яке пропонує реформи, нині не прийшли на зустріч. Тож обговорення відбулося лише за участі перевізників та депутатів міської ради. Що ж до останніх, то вони намагались пояснити, які недоліки є у перевезенні пасажирів.
Перегляньте, будь ласка, усі розклади свого руху, чи є вони на зупинках. На Садовій, на Кінцевій. І не отако, як пишеться, десь там година десь 10-12, 40 хвилин, там ще люди це не розуміють. Чітко напишіть. І не переконаєте ви мене, шановні, в тому, що до 18 години дорога добра, а від 18 години воно вже дуже погано. Бо маршрутки практично після 20 години майже не їдуть по місту.
Тож депутати нарікали на тому, що водії не завжди видають талони, під час руху розмовляють телефоном.
Від дзвінків, куріння, квитків і так далі, тому подібне. Я так само сьогодні спеціально приїхав не на машині, а громадським транспортом. І номер, і зранку 8 чоловік сіли в маршрутку, жодному не дав талон.
Однак не всі перевізники з цим погоджувались.
Зараз не починайте з перевізниками бесіду в тому ключі, що ви такі погані, у вас не дають білети, у вас то, у вас то, у вас то, у вас то.
Я як голова комісії, якщо не може це організувати департамент, Центр організації пасажирських перевезень, я, Бишлея Володимир Васильович, беру на себе зобов'язання організувати громадський контроль за вами всіма. І тоді будуть фотографії, буде відео, будуть акти. І тоді ми зовсім по-іншому будемо спілкуватися. І я думаю, що це буде чесно.
Депутати вже вкотре повернулися до питання вивчення пасажиропотоку. За словами перевізників, які його самостійно провели, кількість пасажирів за останні півроку зменшилась на 40%.
Якщо раніше години пік починалися без 15 сім, сьогодні години пік починаються в 7:20. Це говорить про те, що пішли школярі і студенти. Люди не їдуть на роботу. Немає міграції. Якщо раніше години пік, перевізники знають, та й ви знаєте, закінчувалися в 10 годин ранку, то сьогодні години пік закінчуються в 5 хвилин десятої.
За словами перевізників, уже незабаром знову постане питання збільшення тарифів за проїзд у громадському транспорті, адже нерентабельно возити людей за такими цінами, коли запчастини та дизпаливо подорожчало. Наталя Гатеш, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.